Оля Фрейман гарно вам показала по телебаченню. Я навіть сам обрадів, що, бо рано приходиш, вечором приходиш, рано уходиш і не бачив, що є таке інше. Тобто, скільки грошей маю, я їх заповнив 186 тисяч, я буду за них відповідати, чи я маю більше, чи я менше. Для того у нас є дуже багато структур, які будуть це провіряти. Є у нас дуже багато друзів, які будуть допомагати цим структурам перевіряти і будуть говорити, де що, де хто був і так далі, де відпочивав, де їв, що купив, шубу, кольцо, брилянт, коханці, дружині і так далі. Ми до цього готові, нормально, і слава Богу. І якщо ви хочете, моя думка. Якщо ви думаєте, що ці електронні декларації — це просто так, ні, це не просто так. У цьому залі є багато молодих людей, і ви повірте мені, що це тільки початок великої роботи і так далі. І це треба робити. У Чехії це вже роблять роки, поляки роблять, інші роблять. Для нас і так далі. То, що там такі зараз, ну, суми і це все інше, ну, це наше життя. Ми такі є, українці. За 25 років ми показали світу, які ми, так би мовити, є. Ну, це вже банальні речі. Переходимо до конкретики. Дякую, що ви мене послухали. Володимир Іванович, нам будете задавати питання звідти, звідти, коривати, я буду відповідати. Дякую.
Шановні присутні, переходимо.